Серед них і Чеберячко йде навіс у штрафний. Удар Ротаня. Ну зараз має бути легко Дишленко, чи ні? Дивіться, про Сосу. Удар Гомеса! От бачите, згадав я Сосу, і Гомес ніби як Соса вдарив по воротам.
Бланко.
Бланко. Бланко, пас на Вільягру, просто Вільягри не вдався. Удар! Удар, який з рикошетом, і як зреагував Бойко!
М'яко накидає штрафний майданчик. Тут одразу двоє гравців. Який епізод! Зозуля! Джуліано, Джуліано ліворуч. Ось він Матеус. Простріл! Боротьба там. І що? Пенальті? Пенальті.
1-1!
1-1. Бланко вже грає на шістах. Ну, зрозуміло, чому, так? Віддає праворуч на вільний простір на Богданова. Богданов підробляє собі. 2-1! 2-1! Вдвох! Буквально вдвох розірвали захист Дніпра.